Вітаю всіх, я Тетяна, і одразу до нашої теми. Чому коричневіє верес? Якщо ви посадили верес правильно, а про посадку вереса я розповідала в минулому відео, тоді розглянемо найпоширеніші причини. Верес квітне надзвичайно довго, з серпня і аж до морозів. І ось чому квіточки починають коричневіти. Перша причина – недостатня волога. Верес не любить пересихання субстрату, і першими на це реагують квіточки. Вересу потрібен постійно вологий, але не мокрий ґрунт і кислий. Друга причина – сонячні опіки або занадто сухий вітер. Якщо стоїть яскраве осіннє сонце і вітер, пелюстки просто вигорають, особливо білі. Про інші кольори вереса я розкажу в кінці відео. Вереси мають тонкі пелюстки, які чутливі до сухого повітря. Третя причина – пошкодження після дощу чи холодних ночей. Після паморозків або затяжних дощів квіти темніють, бо клітини пелюсток руйнуються. У нас в центральній Україні останніми днями дощить щодня. Четверта причина – закінчується цвітіння. Якщо верес цвіте вже кілька тижнів, то це просто природне старіння суцвіть. У білого вересу це видно особливо. Він не осипається, а саме підсихає і темніє. Ось рожевий з білим верес. Також квіточки підсихають, коричневіють, де біле забарвлення бутонів, але набагато менше, ніж на білому. Також кущик з бордовими квіточками. Він краще зберігає колір, коли квіти підсихають на зиму. Здається, що він квітне. Сорти з таким забарвленням більш стійкі до збереження кольору бутонів після підсихання суцвіть перед зимою. Отже, підведемо ітог. Якщо сам кущ зелений і гілочки пружні, все добре, просто сезон завершується і верес готується до зими. Його квіточки підсихають, колір тьмяніє, стає коричневим, і це абсолютно нормально. Нове цвітіння буде вже наступної осені.